Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Nissan Kicks. Автомобіль у нас дві тисячі двадцять першого року випуску, обладнаний один і шість бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівочка приїхала із Сполучених Штатів Америки, всі пошкодження були професійно відновлені оригінальними запчастинами. Автівочка у нас має пробіг вісімнадцять тисяч е, кілометрів, ціна даного автомобіля шістнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику, гуму сімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Е, автівочка у нас повністю потонована, задня оптика без нарікань. Також є парктроніки задні, камера заднього огляду, е, чудовий місткий багажний відділ у даного авто. Можна з легкістю перевезти будь-які речі. Далі, друзі, по салону нас зустрічає чудовий текстильний салон чорного кольору в чудовому та доглянутому стані. Дах у нас без нарікань, карти заднього ряду дверей також в чудовому стані. Далі карти переднього ряду дверей у нас без нарікань. Зустрічає повний електропакет, електрорегулювання та складання дзеркал, механічне регулювання водійського сидіння, е, датчики сліпих зон, утримання полоси, мультифункціональне кермо, кондиціонер, AUX, Bluetooth, U S B, система старт-стоп, е, мультимедіа у нас іде сенсорна. Ось так виглядає камера заднього огляду. Вона у нас не адаптивна, але вона є. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один, також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.